Казка про свиню і порядність. У старому лісі, де дерева шепотіли свої древні історії, жила собі дика свиня. Та не проста, а напрочуд порядна. Вона була розважлива, чесна і справедлива, тож усі звірі знали: якщо свиня щось пообіцяє, неодмінно зробить. Одного ранку сойка прилетіла до неї й попросила: «Свинко, глянь, будь ласка, за моїми малятами, поки я полечу по їжу». «Гаразд», – лагідно відповіла свиня. «Я посиджу поруч і пригляну, щоб їм нічого не сталося». Маленькі сойченята гралися неподалік, а свинка спокійно сиділа в тіні дуба, пильнуючи, щоб жодна біда не підкралася. Та раптом повз пробіг заєць. «Свинко, ходімо швидше на галявину. Там такі грибочки ростуть, пухкенькі, духмяні, встигнемо до вечора назбирати повний кошик». Але свинка лише мовила: «Ні, друже, я дала слово сойці, не піду, поки вона не повернеться». Минуло трохи часу, і прибіг їжак. «Свинко, треба бігти швиденько, там за лісом алича росте, то вже потрібно поспішити, бо достигла». Та свинка знову похитала головою. «Дякую, їжаче, але я маю сторожити малят. Обіцяла, тож залишуся». І добре, що не пішла, бо неподалік, між гіллям, крадькома спостерігала куниця. Вона давно придивлялася до гнізда і вирішила скористатись моментом, поки сойки немає. Хитра, мов тінь, вона тихенько нашіптувала іншим звірам чутки. «Поклич свиню, бо та вже зголодніла. Нічого страшного не буде з сойченятами, якщо свинка прогуляється і повечеряє. Та і сойка не помітить, та й байдуже їй до пташенят, вже спить під тим дубом, головне виглядати порядною». Та свинка не зважала ні на запрошення, ні на плітки, сиділа спокійно, пильна, з очима, що світилися добром і впевненістю. Чесно дотримувалася слова, бо знала, що це вона також робить для себе, по совісті. І коли куниця спробувала підкрастися ближче, свинка лише гукнула низьким, глухим голосом: «Не підходь, вони під захистом». Куниця злякалася цієї твердості і щезла між кущами, мов дим на вітрі. Коли сойка повернулася, очі її світилися вдячністю. «Дякую тобі, свинко. Ти справжній друг, на тебе можна покластися. Я принесла для тебе гостинці, стиглі яблука та горішки. І ще сховала неподалік для тебе цілий сховок, вистачить до самої весни».
Свинка навіть зніяковіла. Я і не чекала на подарунки, просто тримала слово, хоч і зголодніла трохи, коли всі згадували про їжу. Сойка засміялася, а малята защебетали навколо неї, дякуючи своїй вірній няньці. Відтоді, коли в лісі ставалося щось важливе чи складне, усі зверталися саме до свині, бо знали, що вона не зрадить, не підведе і завжди стоятиме на боці правди. Значенька. Порядність – це коли твої слова і вчинки звучать в унісон. Такі серця створюють у світі довіру, а з довіри виростає справедливість і мир.
Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.